Однієї сторони, так, дивіться, скільки бухгалтерів.
Да.
Але багато підприємців кажуть, що дайте нам нормального бухгалтера, знайдіть нам нормального бухгалтера, немає бухгалтерів.
Проблема є, і вона велика.
Це що, по-перше, чому це проблема? Тому що шукають бухгалтера, не зрозуміло якого. І тому сама постановка питання «знайдіть мені бухгалтера», вона вже неправильна. І я вважаю, що це перша помилка, чому не можуть знайти.
Визначити, а який результат ви хочете від цієї посади. Коли у вас є результат, що треба робити, ви можете визначити, а які знання, навички, особисті навички, да, потребують для людини, яка буде це робити і отримувати результат. Так? І у вас вже така ідеальна картина створюється, да, яку людину я хочу знайти.
Бо реальна картина.
В нас був такий досвід, коли ми найняли бухгалтера, який був, ну, професіонал своєї справи, да?
Так.
Але особисті якості цієї людини.
З однієї сторони, вона права, в неї сьогодні вихідний.
Так.
А коли ви описуєте особисті риси людини, ну теж можна сказати, що не стримуйте себе. Подумайте, з якою людиною вам буде комфортно. Далі ви можете просто подивитися, які у вас є цінності, і ви б хотіли, щоб у людини ці цінності були.
6 тисяч вакансій, і вони всі однакові, так?
Так.
Мало хто відрізняється від якої. І після цього, як ви думаєте, яка людина до вас прийде?
Це знаєте, коли ви пишете як робот, то хто до вас прийде?
Угу.
Такий самий робот. Бухгалтери так само шукають і зараз часто кажуть, що от як знайти бухгалтеру роботу. І я думаю, що робити треба майже те ж саме.
Угу.
Треба визначити, хто ви, яка ідеальна картина вашої роботи. Тобто, коли ви розумієте, що ви хочете знайти, то, скоріш за все, саме це ви будете бачити. Виділяйтесь. Таким чином у вас збільшиться шанс отримати саме ту роботу, саме в тій компанії, в якій ви хочете.
Прямо повне таке, <laughs> знаєш, резюме того, що треба робити. Друзі, вітаю! Ми продовжуємо наші зустрічі на подкасті Goodwill Talks, проєкту професійної бухгалтерської спільноти Goodwill Club. Мене звати СвітланаПозова, я голова ради засновників Goodwill Club. І разом зі мною ОксанаОрел, бізнес-консультант і також резидент нашої спільноти.
Вітаю вас!
І я нагадаю, що Goodwill Talks – це територія, де ми відверто розмовляємо про життя, про роботу, про бізнес бухгалтерів і підприємців. Тому запрошуємо вас, підписуйтесь на Goodwill Talks.
Так, Оксана, сьогодні в нас такий дуже теж цікавий запит, але він, я думаю, стосується багатьох зараз, бо ситуація в країні така, що дійсно проблема є. Проблема яка? Як швидко закривати вакансії бухгалтерів? Тому що ти сама знаєш, яка ситуація зараз в країні з
Взагалі з персоналом.
персоналом, так? І перед цим, да, коли ми з тобою дивилися Work.ua, Робота.ua, то були дуже здивовані, так, що вакансії бухгалтерія аудит в розділі майже 6 тисяч, так, розміщено вакансій, а резюме головних бухгалтерів майже 4 тисячі.
Так.
Тобто я <laughs> тут теж сказати, в чому проблема, да?
З однієї сторони, так, дивіться, скільки бухгалтерів.
Да.
Але багато підприємців кажуть, що дайте нам нормального бухгалтера, знайдіть нам нормального бухгалтера, немає бухгалтерів. І навіть резиденти нашого клубу, вони що кажуть, що вони зараз завалені роботою, бо бухгалтерів в країні недостатньо, немає.
Немає. Вони не можуть знайти. Буквально там тиждень тому розмовляла з резиденткою нашою у Львові вона, так, і в неї задача, і не може знайти собі зама головного бухгалтера. Так, тому що каже, що приходять на вакансію люди, які, ну, просто не розуміють цю роботу. Так?
Так.
Але ж вакансії було описано. І навіть вони вже запит в кадрове агентство передали, щоб це, і це проблема.
І мені здається, що, по-перше, чому це проблема? Тому що шукають бухгалтера, не зрозуміло якого. Тут така проблема, що якщо люди говорять, наприклад, про лікаря, да? Вони ж не кажуть там: Світлано, порекомендуйте мені лікаря. Так не кажуть. Кажуть якусь спеціалізацію цього лікаря, бо всі розуміють, що не може бути один лікар про все.
Ну так, да.
Такого не буває. Але коли стосується юриста чи бухгалтера, маркетолога і багато яких ще спеціальностей, то кажуть, знайдіть мені і просто називають одне слово, не розуміючи, що там багато спеціалізацій.
Маркетолога.
Так само і бухгалтери, вони мають доволі багато спеціалізацій, доволі багато своїх особистостей, бо в кожній компанії там якісь там розділи бухгалтерії треба вести, а якісь ні. І тому сама постановка питання «знайдіть мені бухгалтера», вона вже неправильна. І я вважаю, що це перша помилка, чому не можуть знайти. Бо неможливо знайти просто лікаря. Так само неможливо знайти просто бухгалтера.
Так, і <laughs> коли пишуть тобі смс-ку, да, твої друзі або знайомі: Світлана, допоможи, знайди мені, порекомендуй, ти ж з бухгалтерами працюєш, так?
Ой, да, скільки раз таке вже було.
Порекомендуй мені бухгалтера.
І мені ж так само пишуть, бо знають, що я є резидентом саме бухгалтерського клубу, і що я багато з бухгалтерами працюю і спілкуюся. І мені теж пишуть, що а ти можеш порекомендувати якогось гарного бухгалтера? Про що це мова йде, я не розумію.
Так і є. Так, тому давайте розбиратися, як з цим справлятися, да, з цією проблемою, тому що проблема є, і вона велика, і я не знаю, я вже давно дуже писала статті такі, да, на своє, як побудувати команду свою бухгалтеру, да, як знайти роботу своєї мрії, тому що ці дві, знаєш, такі питання, вони обоюдні. Да, такі.
Так, так.
З одної сторони, ми шукаємо собі працівника бухгалтера, да, а з іншої сторони, бухгалтер шукає роботу. Да, і тут треба це поєднати, мабуть.
Так.
Да, таке. Тому давай розбиратися, і перше, що треба робити, це створити, а яку тобі потрібна людину на це. Не просто, <laughs> знаєш,
Що ти закривати в своїй компанії, цим бухгалтером будеш?
да, зробити, знаєш, таку, описати, да, що тобі потрібно. Ну, по-перше, я би описала, який результат ти хочеш очікувати.
І від нього вже йти далі.
Да, перше, результат, який ти хочеш.
Так.
Бо навіть в бухгалтерії буває, ну, різні результати. Комусь треба головний бухгалтер чи бухгалтер, який приходить на відновлення обліку. Да? Бо ти там не будеш закривати звітність, поки ти не відновиш то, що треба стару.
Так.
Да? І головне завдання буде це відновити облік. І це один результат. Це треба шукати людину, яка це вже має досвід такої роботи. Так? Або буває там на автоматизацію.
Да.
Да, треба.
Бо ми точно знаємо як мінімум одного керівника, який сказав своєму головному бухгалтеру, що зроби мені так, щоб в нашій бухгалтерії було менше людей, а більше автоматизації. І це правильно, це діджиталізація, до якої зараз йде весь світ.
Да. Да, тому перше – це визначити, а який результат ви хочете від цієї посади. Ну, хоча б на рік, да, на найближчий рік.
Да, да.
На цей. От. Далі вже після цього ви можете описати, да, а що треба робити для того, щоб цей результат
Отримати.
отримати, так?
Тут ще головне не забудьте написати про свою компанію, бо хтось ФОП, хтось ТОВ, хтось громадська організація, хтось неприбуткова, які у вас є, які ви сплачуєте податки, тому що від цього буде залежати, якого бухгалтера ви шукаєте, бо комусь треба, щоб людина знала ПДВ, комусь не треба, да? Там, комусь треба, щоб знали, як працювати з платформами тендерними, а для когось не треба.
Угу. Валюта є чи нема валюти, так?
Немає, ВЕТ, Z є, немає, да.
От. Це все враховується оцей опис.
Так.
Так? І коли ви знаєте, Що треба робити? Ще таке зауваження. Якщо ви не знаєте, як можна отримувати цей результат, тут ви можете звернутися до знайомого бухгалтера або до нас зверніться, до спільноти, де є бухгалтери, які працюють, які ну, вже досягли, якийсь там досвід є, да? І вона вам може підказати, а що треба робити для того, щоб оцей результат отримувати.
Так.
Так, і ви можете це в опис прямо зробити. Далі, коли у вас є результат, що треба робити, ви можете визначити, а які знання, навички, особисті навички, да, потребують для людини, яка буде це робити і отримувати результат. Так? І у вас вже така ідеальна картина створюється, да, яку людину я хочу знайти.
Бо реальна картина. А коли ви описуєте особисті риси людини, ну, теж можна сказати, що не стримуйте себе. Чому я так кажу? Бо коли просто пишуть там відповідальна, да, і все, то, по-перше, відповідальна, люди по-різному розуміють, що таке відповідальна.
Угу.
По-друге, подумайте, з якою людиною вам буде комфортно, наскільки вона повинна бути такою комунікабельною. Да? Можливо, вам треба, щоб ця людина тільки вела документацію і майже вона ні з ким не буде спілкуватися. Ну, тоді, как би, добре, можна там, щоб как би, не дуже було комунікабельно. А десь, якщо у вас там є багато постачальників, і вона буде з ними працювати, буде з ними говорити, то вам треба, щоб вона була комунікабельною. Далі ви можете просто подивитися, які у вас є цінності, і ви б хотіли, щоб у людини ці цінності були. Я не знаю, там це може бути навіть питання до рівня естетики, да?
Угу.
Бо яку ви людину собі хочете. І це все важливо, бо вам з цією людиною працювати, багато з нею взаємодіяти, і це повинно вам как би, бути комфортно не тільки професійно, але й просто по-людськи.
Да, з свого досвіду скажу, що в нас був такий досвід, коли ми найняли бухгалтера, який був, ну, професіонал своєї справи, так?
Так.
Він знав, як роботу робити. Але особисті якості цієї людини, ну, м'яко кажучи, були навіть не співпадали з нашими. Да? То у нас було завдання, ми проводили багато заходів, і момент оцей, коли ти виїжджаєш з офісу на захід, да, або в іншу країну, або в інше місто, да, і клієнти ще з тобою спілкуються і розрахунки проводять, і тобі потрібно від бухгалтера, щоб Вона швидко нам відповідала на це, да, давала нам на зв'язку.
Угу. Була постійно на зв'язку.
Да, і тут, коли ти зустрічаєш таке відповідь, а у мене сьогодні вихідний, субота.
І все.
От. І що робити? Я не знаю. Так, знаєш.
І з однієї сторони вона права, в неї сьогодні вихідний, але з іншої сторони вам потрібна така людина, що коли це треба, вона 10 хвилин, 15 хвилин в свій вихідний вона попрацює.
Так.
Це ж не те, що ви вимагаєте, щоб вона кожну суботу, кожен вихідний працювала.
Кожну суботу, а на неділю, да, там свій працювала.
Так.
От, тому, коли ви створите оцей опис вакансії, можна так сказати, так, то ви можете створити після цього об'яву, да, розмістити вакансію на платформах, де це робиться.
Ви вже будете знати, що людям казати.
Тому, так,
Коли ви навіть нам пишете, да, ви вже напишете чітко, <laughs> яка конкретно вам людина потрібна, а не просто знайдіть нам гарного бухгалтера.
бухгалтера, да. Чому це важливо робити після опису? Чому створювати об'яву на пошук бухгалтера робити після опису? Тому що ви можете створити свою об'яву, щоб це було не шаблонно. Тому що ми от зараз відкрили, да, 6 тисяч вакансій, і вони всі однакові. Так?
Так.
Мало хто відрізняється від якої. І після цього, як ви думаєте, яка людина до вас прийде? Да?
Це знаєте, коли ви пишете як робот, то хто до вас прийде?
Угу.
Такий самий робот. Бо якась людина, яка буде роботично виконувати якусь роботу і взагалі не бачити людей навкруги.
О, так, і бо основне завдання цієї об'яви про вакансію, так, знайти людину, яка хоче досягати результатів.
Тих, які вам потрібні.
Вам потрібно, так, який ви написали. А якщо ви написали просто в об'яві, там, шукаємо головного бухгалтера, обов'язки такі,
Причому це якісь стандартні і незрозумілі насправді.
про компанію там щось написали, да, і все.
Молода компанія, яка розвивається, все.
Да, то ну, отака людина до вас і прийде, да, прошу. Так, і ще таке, знаєш, що я хотіла сказати, що ключова причина, по якої людина приходить в команду, це те, ну, та, яка, знаєш, хоче досягати результатів, да?
Угу.
Це те, що вона бачить, що я в цій команді досягну цих результатів чи ні. От. І що вона буде взнавати, ця людина? Що як працює ця команда? Це, як, знаєте, тренер такий.
Угу.
Тренер, який готує чемпіонів. Так, хто хоче стати чемпіоном, він шукає такого тренера, який робить цих чемпіонів. Якщо людина, яка хоче, у неї є цілі, у неї є Знаєш, свої амбіції по кар'єрі, по професійному зростанню, працювати в компанії, давати вклад, да, зростати разом з компанією.
Угу.
Вона буде шукати таку команду, де вона може ці цілі реалізувати. Да? Хто зробить її чемпіоном?
І тут ми переходимо до того, що будь-яка компанія, навіть якщо вона складається з одної людини, вона повинна створювати свій піар. Вона повинна розповідати про себе, про свої цілі, чого вона може досягти і що її персонал, да, как би, досягає, да, який вклад вносить там і в країну, і в кожну людину з цієї компанії. Це теж важливо.
Так, до речі, пам'ятаєш, ти мені показувала інтерв'ю на каналі одному керівників, власників бізнесу, да, і один керівник хвалився чи <laughs> так про свою проблему розказував, що за рік у нього за 2 роки змінилось 5 фінансових директорів.
Угу. Да, ні, за 2 роки в них змінилось 5 фінансових директорів. Да.
І він пишався тим, що вони таких зростають кадрів, да, яких переманюють. Ну, я б не пишалась цим. Да?
<laughs> Ну, розумієте, коли він про це каже, то вже, как би, вже пишається. <laughs> Але дивіться,
Що їх перекупають за х2 ціну.
как би іноді можна прикупити людину, а іноді не можна. І тому, знаєте, зробіть такий піар своїй компанії, щоб люди до вас приходили не тільки із-за заробітної плати, хоча вона неймовірно важлива, це, ну, бо людина приходить на роботу саме за грошима, ну, чесно. А по-друге, зробіть таку компанію, з якої тільки за гроші люди не будуть йти.
Так.
Бо ми, как би, теж такі приклади знаємо, коли люди кажуть: "Мені не треба ваших грошей, я буду працювати там, де мені комфортно", і, как би, працюють саме так.
Де я буду бачити свій розвиток, де я буду бачити відношення до свого розвитку.
Да.
Да?
Де буде залишатися здоров'я, да, бо іноді буває так, що переходять в іншу компанію, де зарплата X2, але немає здоров'я. Как би, я впевнена, що ви з цим стикались вже. До речі, якщо ви не знаєте, як все це написати, то зайдіть на нашу сторінку в Instagram, на сторінку Goodwill Club, і там в посиланнях є посилання, у нас є посилання на форму, де ви можете заповнити, і якщо ви її відправите, то ми отримаємо вашу заявку на бухгалтера і між своїми членами нашої спільноти їм покажемо
В шапці профіля, да, є посилання. Допоможемо вам оформити правильно цю вакансію, так, задавши, якщо треба, ще питання, щоб все це було зв'язано, так, починає з результата, обов'язків і особистих навичків.
вакансію. Да. Ну, так. А також ви можете навіть нам не відсилати, але от сама ця форма, перелік цих питань, які там написані, вони вам допоможуть правильно описати, якого бухгалтера ви хочете, і описати в тому числі і свою компанію, щоб ви могли бухгалтеру, який до вас прийде, розповісти про свою компанію.
Так.
Цим ви можете скористатись. Я думаю, що якщо ми кажемо саме про компанію, яка шукає бухгалтера, то ми вже так достатньо розповіли.
Угу.
І, знаєте, мені б хотілося ще розповісти іншу сторону. Да?
Як знайти для себе роботу мрії, да?
Коли... Так, бо бухгалтери так само шукають і зараз часто кажуть, що от як знайти бухгалтеру роботу. І я думаю, що робити треба майже те ж саме.
Угу. Те ж саме, да.
Треба визначити, хто ви, яка ідеальна картина вашої роботи,
Ідеальна картина вашого роботодавця.
роботодавця, да. І ви там пишете, що скільки там годин ви хочете працювати. Ви хочете працювати з дому чи працювати в офісі, чи це частково так, частково так. Ви хочете працювати з компаніями якого напрямку, ви хочете працювати з компаніями якого розміру, який результат ви хочете давати цим компаніям. Можливо, ви хочете бути фінансовим аналітиком, а можливо, ви хочете бути бухгалтером на первинці. Це будь-який бухгалтер. Ви описуєте спочатку вашу ідеальну картину вашої роботи, ідеальну картину вашого роботодавця. Точно так же ви описуєте, які цінності повинні бути в тій компанії, в яку ви підете працювати. В нас був такий смішний випадок, коли резидентка нашої спільноти, вона коли писала це все, вона писала, що і обов'язково я хочу, щоб там можна було каву пити на роботі. І потім вона нам написала, що дівчата, не повірите, рядом з моїм робочим місцем знаходиться велика кава-машина, і я п'ю каву цілими днями, як я і хотіла. Тобто, коли ви розумієте, що ви хочете знайти, то, скоріш за все, саме це ви будете бачити. Це так само, що якщо я скажу, там, просто вам задам питання в тій кімнаті, в якій ви зараз знаходитесь, скільки речей там червоного кольору. І ви мені не скажете. Але якщо я задам вам спочатку завдання, да, подивіться і знайдіть щось червоного кольору. Ви побачите, що його багато. Так само і тут, коли ви розумієте, що вам треба шукати, ви починаєте це бачити.
Це як, знаєте, у чоловіків це так, що вони мріють купити якусь, як тільки вони зрозуміють, яку машину вони хочуть купити, вони кажуть, так на дорогах тільки ця машина, він тільки її бачить.
Ну так,
Да? То вони бачать, що навкруги саме такої машини багато.
да.
Бо вони розуміють, що вони хочуть побачити, і вони це бачать. Так само побачте, яку роботу ви хочете, і ви її зможете побачити, зможете на це дивитись. І так само, дивіться, навіть коли ви розбираєте резюме чи вакансії, да, на сайтах, ви навіть одразу будете дивитись, що на ті моменти, які вам важливі.
Однозначно, однозначно, да.
Ви не будете читати взагалом всю об'яву. Ви будете дивитись оці точки ваші головні. І ще важлива, до речі, рекомендація для тих, хто шукає вакансію, роботу. Коли ви знайшли вакансію, яка вам подобається, вам треба туди відправити що? Резюме.
Резюме, дійсно.
І наша рекомендація вам: ніколи не відправляйте своє стандартне резюме. Бо в кожній вакансії написано, які вимоги до кандидата. І тому своє резюме стандартне ви відкоригуйте під ці умови. Покажіть, що ви цим вимогам, які були написані, ви їм відповідаєте. Щоб оцю банерну сліпоту, да, <laughs> пробити, щоб ваше резюме не було стандартним.
Да.
Бо я вам чесно скажу, як людина, яка перечитала дуже багато резюме, десь на п'ятому я вже, ну, мені треба робити після п'ятого резюме перерву, бо далі я просто не бачу різниці між ними, і я не розумію, як одна людина від другої відрізняється. Це, знаєте, як зайти в парфюмерний відділ, да, і все нюхати, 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 потім що ми хочемо, дайте нам зернятка кави, да, <laughs> щоб я змогла далі відчувати.
Угу. Да.
Тому хай буде ваше резюме не схожим на інші. І одразу покажіть, у вас є ось такі вимоги, я їм відповідаю ось так. Виділяйтесь. Таким чином у вас збільшиться шанс отримати саме ту роботу, саме в тій компанії, в якій ви хочете.
Прямо повне таке, <laughs> знаєш, резюме того, що треба робити.
Так.
Тому давайте підводити підсумки цього запиту. Так, перше, що треба вам зрозуміти, якщо ви як бухгалтер, який шукає в свою команду бухгалтерів, так? Шукайте тих, хто хоче досягати результатів. Це головне, це просто головне. Це ваше запитання номер один. Повинно бути у кандидата, яких результатів ви досягли на минулих місцях роботи. Або якщо він людина там і молода, і вона ще не працювала, задайте питання, а чим ви пишаєтеся в своєму житті, да, з Що ви досягли, да, вже там, 20 рокам чи 25 рокам свого життя, да?
У своєму житті. Угу.
Чим ви пишаєтеся? Це головне питання. Шукайте тих, хто дає результати. Друге, опишіть свою вакансію, напишіть, що ви хочете, який результат вам потрібен зараз, які обов'язки треба робити для цього результату, які основні навички, знання і особисті навички треба для цієї вакансії. Так? Ну і дійсно продайте свою компанію. Чому повинні до вас прийти? Да? Як ви з цієї людини, яка хоче досягати результатів, зможете зробити чемпіона? Да? Чи ви є командою чемпіонів, чи ні? Бо якщо ви хочете чемпіона, да, там, чи людину, яка дійсно ну, кваліфікована, професійна, докажіть, що ви достойні цієї людини. Так? Ну і також звертайте увагу, ну, на тих, хто як знайти для себе роботу мрії. Да?
Да.
Це те ж саме робити.
Тобто ви знову ж таки ви пишете ідеальну картину вашої роботи, ви пишете ідеальну картину вашого роботодавця, що там обов'язково повинно бути, чого не повинно бути. І коли ви знайшли вакансію, яка є там вакансію вашої мрії, будь ласка, відкоригуйте своє стандартне резюме під вимоги цієї компанії, щоб вони вас виділили, щоб вони вас побачили.
Дякую за те, що ви нас слухали. Напишіть в коментарях, якщо ви маєте свої успішні дії про те, як ви знаходили крутих кандидатів на ваші вакансії, або ви як знаходили роботу, та, яка відповідала всім вашим вимогам. Це також буде корисно для інших, які будуть читати і слухати цей подкаст. І підписуйтесь, приходьте до нас в спільноту, приходьте на наші заходи, становитесь резидентами спільноти, бо разом ми сила. Ви ж знаєте, сьогодні виживати одному – це просто дуже тяжко. А разом і, як то кажуть, батька, да, бити можна, легше бити.
Легше бити, <laughs> да. Це точно. Як завжди, я вас запрошую написати нам ваші запити, ваші проблеми, щоб ми вам дали нашу експертну оцінку, наші якісь поради з цього приводу.
Тому що Goodwill Talks – це територія, де ми відверто, да, розказуємо і даємо поради на ваші питання про роботу, бізнес і життя. Тому обов'язково це робіть, користуйтеся такою можливістю. Ну і все, до зустрічі!
До зустрічі!